Постріл! Постріл! Постріл!
"Лють" – це наземний роботизований комплекс по назві сучасній в Україні розвідувально-ударний, озброєний кулеметом ПКТ, колісна база, повний привід, трошки підвищена прохідність за рахунок наявності передньої підвіски, передні поворотні колеса. Коли ми почали його розробляти, отримали завдання ТЗ від військових, що цей робот повинен брати участь в операціях більш оборонного характеру, працювати на позиціях як мобільна турель і виконувати дії відволікаючого характеру, коли він виїжджає, починає вести вогонь і виявляє вогневі точки ворога.
Він зараз на якій стадії розробки?
Перехід від дослідного до промислового зразку, тобто ми в кінці грудня зробили зразок і зараз проводимо наші внутрішні випробування, паралельно готуємо документи до кодифікації і виправляємо деякі невеличкі недоліки, які виявляємо під час випробувань. Було декілька виїздів на полігон, це випробування по стрільбі, також випробування по дальності зв'язку, по роботі під ребом, це також з військовими ми проводили ці випробування, по прохідності і по часу роботи акумулятора і так далі. Там насправді більше 30 протоколів цих випробувань, тому ми їх вже багато проводили. Те, що ми на сьогодні перевірили, дальність зв'язку по прямій видимості до 2 кілометрів, в умовах пересічної місцевості там забудова, рослинність, десь метрів до 700 дальність зв'язку. Прицільна влучність, ну, залежить, звичайно, від кулемета. У нас ПКТ, ну, наші прицільні засоби, камери дозволяють прицілюватись до 800 метрів на відстань. В РЕБі ми, коли проводили випробування, використовували РЕБ «Буковель», нашого виробництва, то оператор знаходився на 700 метрів від робота, а робот знаходився на 700 метрів від Буковелі. Це в той момент, коли в нас вже не можна було ним керувати. Приблизно такі параметри. Історично склалося, до нас потрапив перший запит від військових, що треба зробити саме бойовий робот. Це наш був перший такий досвід, прототип ще восени 2022 року. Ми, коли його робили, набули достатньо багато досвіду, набили багато гуль. І коли Потім отримали другий запит, такий же самий, і потім подали заявку на Brave1, тому що вже просто мали досвід розробки саме таких роботів з бойовими модулями. І інші розробки наявні вже є в Україні, ми їх всі бачимо. Такого типу не дуже багато, на нашу думку, тому ми концентруємось на таких виробах. По-перше, Brave1 нам надав статус БРВ-1, це дає можливість брати участь у випробуваннях, отримувати полігони, спілкуватися з різними експертами, спеціалістами в сфері кодифікації, також допомагають у медійній діяльності і багато всього іншого. І також ми отримали декілька грантів. У нас взагалі є дві розробки. Перший – це робот «Лють», цей зараз, який ми вже на фінішній стадії. У нас ще є одна розробка, робот Сейфер, поки що на рівні макету він у нас був, і на рівні далі ми його розробляємо. Він більш технологічний, там будуть використовувати систему машинного зору, система стабілізації озброєння, вища прохідність, можливо, гусенична платформа. Тобто він такий більш складний, більш технологічний, ще в розробці, а зараз цей робот цікавіший «Лють» для військових, тому ми на ньому сфокусувалися. В першу чергу, мабуть, тому що він дешевший. Зараз вартість цього робота «Лють» у нас складає приблизно 10 тисяч доларів. Ну, це так, приблизно, ще, можливо, будуть коригування, ну десь так. В принципі, у нас є невелика виробнича база. Ми плануємо, якщо модернізуємо, обладнаємо необхідним обладнанням цю базу, вийти на 10 штук на місяць таких роботів. І паралельно ми розробляємо необхідну конструкторську документацію, яка нам дасть можливість замовляти на аутсорсі в більших машинобудівних підприємствах цей робот, цей виріб, і ми таким чином можемо збільшувати значно виробничі наші спроможності. Він відрізняється, більшість існуючих платформ, вони є універсальними, тобто вони можуть виконувати функції бойового робота і логістичного, евакуаційного, і це несе ряд недоліків, коли ми будемо використовувати, наприклад, цю платформу універсальну як бойовий робот. То ми розробляли цю платформу саме як бойовий робот, тобто ми зробили платформу і паралельно з нею розробляли під нею ж бойовий модуль. Тобто він має низький центр ваги, бойовий модуль закріплений на саме дно робота. Таким чином він не дуже високий, тобто буде непомітний там якоїсь рослинності і так далі. Також за рахунок цього ми змогли максимально захистити всі життєво важливі елементи робота, блок керування, прицільні пристрої. Також за рахунок цього ми розмістили зброю, кулемет в центрі мас нашого бойового модуля, тобто це дає можливість нам використовувати не дуже дорогі приводи для того, щоб можна було повертати, керувати цією туреллю, і ми в цьому аспекті значно здешевили наш виріб. Тут одна із Фішок, скажімо так, це те, що в нього колеса, які не бояться, коли по ним буде влучання із уламків або куль. За рахунок того, вони, по-перше, не накачані, резина просто використовується для кращого щеплення з покриттям, а всередині знаходиться стальний обід, всередині колеса самого, і робот опирається на цей обід. Тобто можна, в принципі, повністю відірвати цю резину, а колесо залишиться, далі буде їхати. Бронювання 4 класу, броня тримає стрілецьке озброєння, окрім бронебійного. Запас БК 550 набоїв. Модулі зв'язку тут у нас стандартні, типу такі, які використовуються на FPV-коптерах, тому вони також недорогі. Для керування роботом і турелью треба одна людина. Пульт дуже схожий на керування FPV-коптером, тому, наприклад, людина, яка вміє керувати FPV, я думаю, це дня 3 для того, щоб вивчити різні нюанси по нашому роботу. Особливість така, що треба одна людина, яка керує і роботом, і бойовим модулем. Тобто два джойстика, правим джойстиком він керує бойовим модулем, лівим джойстиком керує роботом. В принципі, достатньо просто. Якщо стрільба, то це приблизно такий принцип, що ми проїжджаємо, зупиняємося, ведемо вогонь. Через те, що немає системи стабілізації, вогонь прицільний можна вести тільки коли він стоїть.